Айтішники з Черкас розробили та випустили у світ мобільний додаток, який дозволяє відстежувати рух міського електротранспорту. Відтепер користувачі смартфонів можуть комфортно для себе розрахувати власний маршрут. Завдяки програмі можна дізнатись, коли прибуде тролейбус. Окрім того, можна візуально на карті побачити місце розташування тролейбусу у реальному часі та через які зупинки пролягає його маршрут. Наразі джі пі ес-трекери встановлені на всіх тролейбусах, тому програма вже повноцінно функціонує. Додаток є абсолютно безкоштовним. Розрахований він для смартфонів на платформах Android та iOS.
Пішли ми тоді до тодішнього мера Одарича, він подивився, сказав, дуже класно, але далі нікуди це не пішло. Потім через рік нас, як компанію софтверну, найняли розробити подібний сервіс для міста Лондон. В місті Лондон міська влада в кожний публічний транспорт встановила джі пі ес-трекери за свої кошти, закупила сервера, закупила все залізо і безкоштовно дала всім, хто хоче, всім програмістам робити на, на, на цій основі а, сервіси платні, а, безкоштовні або а, платні. І ми були одні з перших, які прийшли тоді на презентацію а, департаменту транспорту міста Лондона, почули, що це за сервіс, як вони його налаштували, і написали швиденько свій мобільний додаток для, для Лондона, який називався і називається BusGuru. Він а, пройшов вже декілька фаз розробки, був досить популярний, і ми дуже багато для себе а, навчилися, розробляючи його для Лондона, а потім почали навіть дивитися а, такий суцільний додаток, який покриває не тільки Лондон, але й ще інші міста, головні міста Великобританії. А, і коли вже акумулювали більше знань, подумали, чому б не зробити це для свого міста. І з цією ідеєю ми вже прийшли до нинішньої влади, до нинішнього мера, тоді ми ходили до мера, а до департаменту транспорту і електротранс, щоб зробити це безкоштовно для Черкас. Але в Черкасах це було набагато важче, тому що влада і держава не закупляє трекери, не роблять сервера, не роблять залізну частину. Все потрібно було робити самостійно, і з нуля, і все спочатку.
Однак розробники розповіли, що основна їхня ціль – це маршрутки, тому що переважна кількість аудиторії мобільних додатків пересувається не тролейбусами, а маршрутними таксі. Таким чином, програмісти, залучившись підтримкою міської влади та бізнесменів, хочуть створити єдину збалансовану транспортну систему міста Черкаси, чому, за словами авторів проекту, в Україні немає аналогів. Однак не всі приватні перевізники йдуть на зустріч.
Коли ми задумували Mapamagic, звичайно, ми задумували з націленням на маршрутки, не на, не на тролейбуси. Ми розуміли, що наша аудиторія, яка використовує смартфони, вона більше користується маршрутками, ніж тролейбусами. Але мені дуже Чітко дали зрозуміти, що я не зможу навіть говорити про маршрутки, якщо я не зроблю таку сервіс для міста, для тролейбусів. Тому я і наша команда пішли спочатку а, в електротранс, і тим самим ми покрили весь тролейбусний парк. Але це для нас тільки початок, нам цікаві дуже сильно маршрутки. А, їх більше, вони ходять більш регулярніше, вони ходять на вихідних, і в них набагато більше потік користувачів, ніж тролейбусів, особливо користувачів, у яких є смартфони, яким буде цікава ця послуга. Вони там і більш пізніше ходять і так далі. Яка проблема з маршрутками? Маршрутки не підконтрольні, ну, якщо не це може погане слово не підконтрольні, але напряму не підконтрольні міській владі. Вони є приватними перевізниками, так? І е, змусити ми їх не можемо. Ми можемо з ними тільки розмовляти, ми можемо доносити, що є така прикольна штука, і ми хочемо зробити на вашому маршруті це безкоштовно для вас. Просто зробити це для вас і покращити ваш сервіс. Дуже мало я знайшов е, людей, які, яким би це було цікаво. Питання, а що мені від цього? Є один, може два перевізники, яким е, зацікавилися, з, з одним з них я зустрічався е, особисто, Солом'яний дідушка такий. Коли я при нього, прийшов до нього говорити про високі технології, бачу, що людини за сімдесят років, і в нього такий совєтський цей телефон такий ще. Я думаю, боже, до кого я прийшов розмовляти? Починаю говорити, поговорити, а потім він каже, слухай, я тебе привіз, знаєш, коли я був в Нью-Йорку, я так... Коли ви були в Нью-Йорку? <laughs> Тобто людина дуже-дуже обізнана, дуже прогресивна і дуже е, була е, за, щоб робити це. І наступний крок, е, в наступні тижні ми будемо робити це з ним, як показувати, як це працює на маршрутках. Але, звичайно, якщо ми покриємо тільки одного перевізника, це буде капля в морі.
Окрім мобільного додатку, програмісти мають амбітні плани щодо встановлення пробного інформаційного табла руху громадського транспорту на зупинці біля будинку торгівлі, що в подальшому має дати поштовх міській владі встановити такі пристрої на всіх зупинках міста.